Доброго дня. В нас дуже суттєві знижки на такий весняний товар, можна сказати. Тобто ми дали знижку вам на отакі столики, бокси, де ви можете зберігати любі речі, тим більше виїжджати на природу. І я потім покажу, як вони розбираються. Я вже не один раз показував на такі фонарики, дуже функціональні, які працюють в чотирьох режимах різних. Просто суперовий варіант на сьогоднішній день. Плюс ножі, отакі професійні ножі. Не та бутафорія, яка продається на реально з відповідного металу. Ви собі там, якщо перейдете на сайт, ви вже зможете подивитися, наскільки класні от ці наші девайси. В нас та якби вже зайшла третя партія таких ножиків. І люди, які вже їх взяли, вони дуже задоволені іменно по функціоналу і по самому різу от цих ножів. Е, також є знижка на отакі ножики канцелярські, які є ну, така, та якби для торгових фірм. В нас фірми, які, допустимо, заключили з нами договори, вони в нас беруть таких ножиків там, ну, сотнями. Тобто є отакий ножик, є відповідна насадки, тут вже зразу за... Тобто він набагато кращий, чим, допустимо, такий, як ми купляємо канцелярський. І от дивіться, в нас ще та якби появилися нові девайси. От такий, та якби такий бокс, який перетворюється в столик, якщо треба. Якщо не треба, ми його просто е, забираємо ножки. Той варіант, же, е, що от з цим великим столом, в нас є отакі менші столики ще. От, допустимо, я його зараз тут положу. Е, що людина може брати менший, може брати більше, а може брати отакий девайс, який перетворюється в таку корзину. Тобто ви собі його так вдавлюєте, і у вас, і у вас виходить отака така класна корзинка. Ну, тобто, суперовий варіант для того, щоб, допустимо, перевести чи там якісь продукти на природу, чи там той, і він перетворюється ще й в столик, тут є такі виїмки для стаканів. Тобто, дуже класний і дуже такий зручний варіант. Ті всі столики, та сама історія. Ви відкриваєте оту верхню кришку, Е, і у вас тут виходить отакий варіант, який, якщо ви його відкриваєте, фіксуєте. Тут ще йде фікса-, фіксація отих, е, бокових, е, варіантів, і у вас виходить отакий, та якби, е, досить, е, місткий і досить класний варіант. Ви його собі поставили кришечку наверху, тут ставите собі закуску, випивку, там, і неважно. Чи ви можете навіть використовувати його як в домашніх умовах. Ми, наприклад, отакі е, великі бокси ми використовуємо е, в домашніх умовах для, там, для носків, для білизни, ну, тобто е, любий, любий варіант. Можете собі там зберігати і свої, там, допустимо, нотатки, зошити, е, неважно що. Зверніть на це увагу, ми от з сьогоднішнього дня, тобто з завтрашнього вже дня, буде повністю заміна цін на всі ті продукти, тобто на фонарики, ножики і от ті девайси, тому що йде весна. І я думаю, що вам буде дуже зручно взяти в нас отакі такі позиції, щоб комфортно себе відчувати на природі. Удачі, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі!